Підняти тарифи на пасажирські перевезення – неодноразове прохання перевізників до влади, враховуючи зростання цін на пальне, а також обслуговування транспортних засобів. Водії нарікають на відсутність прибутків. Аби дійти згоди, обласна влада ініціювала зустріч для вирішення проблеми.
Прийнято рішення провести таку нараду і рухатися в цьому напрямку.
На нараді заслухали доповіді керівників департаментів. Зокрема, директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської обласної державної адміністрації зазначив, Закарпатська область не остання щодо тарифів на пасажирські перевезення.
На сьогоднішній день тарифи на перевезення в приміському і міжміському сполученні не є найнижчими серед областей України. Нижчими є в Харківській області нуль цілих двісті сімнадцять гривень за кілометр, Херсонській області нуль двадцять п'ять та нуль двадцять сім гривень за кілометр, залежно від класу, та Чернігівській області нуль двадцять сім гривень за кілометр без П Д В.
Перевізники скаржаться, підняття тарифів зумовлене ще й тим, що сьогодні досить великий відсоток забирає у них станційний збір.
Ми би і хотіли тариф підняти, то би добре було, бо дизпаливо, запчасті і так далі, все подорожало. Но, з другої сторони, ви б нам хоча б могли допомогти е, станційний збір, щоб остався перевізника. Ну і хоча б сім відсотків теж перевізникові дати.
Піднімати тарифи, як наголосив очільник краю, сьогодні обласна влада не стане, щоб дійти спільного порозуміння та вирішити питання з перевезеннями. Василь Губаль запропонував зменшити станційний збір, однак лише за умови, що перевізники також підуть на компроміс. Також постало питання проведення прозорого конкурсу для легалізації пасажирських перевезень.
Від сьогодні на цій нараді і сьогоднішнім дорученням буде департаментам максимально прозоро залучити всі можливі ресурси для того, щоб і райони були присутні, і міста, і перевізники не чекали під дверима, а конкурс провівся прозоро, і люди відчули, що ми не тільки говоримо, а й працюємо прозоро.
У свою чергу голова Закарпатської обласної ради зазначив, підняття тарифів не збільшить кількість пасажирів в автобусах, а тільки зменшить. Закарпатці в такому випадку шукатимуть альтернативу.
Повірте мені, що ви самі собі рубаєте клієнтську базу, тому що, тому що люди не мають цих коштів. І люди будуть менше їздити. Будуть шукати інші варіанти, проїзди, там, щось інше.
Вирішили провести ще кілька зустрічей, зокрема, аби вирішити проблему нелегальних перевезень, які в області сьогодні створюють конкуренцію регулярним пасажирським рейсам.